Всім вітанечко, Сандеріка зніму, вже в принципі фактично готовий. Я зараз покажу плюси, мінуси і все по машині покажу нюанси, косячки, все, що є. В принципі, давайте по базовому. Це двигун 1,2 атмосферний, тут 190 тисяч пробігу. Він чистий 11 рік, розмитнений 11 роком. В комплектації що? Два склопідйомники, АБС, кондиціонер присутньо стандартно. Оригінальні ковпачки, ну я не знаю, плюс це чи мінус, і запаска. Оці всі моменти, всі в ньому якби є. І поличка в багажнику теж присутня. Ключ, домкрат, тобто машинка комплектна. По цим моментам зрозуміло. Кондиціонер робочий, машинка, в принципі, виглядає досить непогано. Косяки, які по ньому присутні, я теж продемонструю. Механіка на 5 передач. Ціна цього автомобіля в нас на майданчику вулиця Млинівська, 3А, місто Рівне. Коштує він 5 тисяч доларів. Він, покажу зразу хворі місця, це швейцарка, машинка зі Швейцарії. Тобто, фактично, я би сказав, що, напевно, Сандеро і ці всі автомобілі, які мають нюанси з кородуванням кузова, найкраще приїжджають все ж таки зі Швейцарії. Покажу вам під капотом. Машинка, в принципі, досить таки в достойному, адекватному стані. По фарбі. Давайте пройдемось по фарбі. Те, що нас всіх цікавить. 126, 132. Я не буду сильно пікати. 140 мікрон, 140, 132 мікрони, 130 мікрон, 130 мікрон, 137 мікрон, 126 мікрон. Тобто машинка не фарбована. По косяках зараз покажу. У нас є потертості на задніх арках, капот, ну і дах також клацнем. Розібрались. Не фарбований цілий кузов по косячках. Давайте. Показую все, як є для тих людей, які мають якусь, втрачають свідомість від того, що машина беушна має нюанси, чи ще що-небудь, друзі, покидайте екрани, тому що можете впасти в обморок. Тут є мікромоменти, тому що вона десь все ж таки експлуатувалася. Так, по задній арці. Ось тут маємо такий момент. І на бампері отакі косячки. І тут так само є отакий косячок. Тут теж пару сколів. Тут скол фарби. Отут є така ніби як придавленість. Тобто здавали назад, і тут бампер має таку як маленьку гармошку, але я вам красиво його зроблю. Тут буде гарно заклеєно чорним таким, або, можливо, сірим, щоб воно не кидалося в очі і не було тут нюансів. Тут все добре, і на арці оцій теж притертість. Воно все прокапано.
Все зроблено, ну але такі нюанси тут є. По багажнику я вам показав комплектність. Ось тут, в принципі, позаду салон, я би сказав, що дуже гарний. Я не бачу тут якихось таких глобальних моментів. Карти не подерті. По передній карті. Карта ніби все нормально, можливо, якісь тут є мікромоменти по використанню, але нічого значного. Сидіння, до речі, ми не шили, що цікаво. І тут теж сидіння, бачите, не шилось, не лопнуло. Тут цікаво, що не лопнуло сидіння. Для 190 тисяч, для Сандерки це диво. Кермо перешивали. Тут завжди є нюанси. До речі, класна магнітолка Kenwood в ньому встановлено. Ну і тут підігрів заднього скла, кондиціонер, ці всі моменти, всі присутні, кондиціонер робочий. Коврики лежать. Покажу зараз підкапотний простір, від чого, я думаю, ви будете вражені від стану підкапотки. Це швейцарська машина. І насправді тут no comments. Дивіться. І це не митий двигун. Я не знаю, хтось повірить чи не повірить, але це реально не митий двигун. Такий стан от під капотом, гляньте. Катачка. Болт не кручений, болт не кручений, не кручений, не кручений. Тобто, ну, вона вкруг не фарбована. В хворих місцях, отут на болтах навіть немає рижиків. Акумулятор виглядає досить непогано. Не знаю, свіжий, не свіжий. Є рік випуску, немає. Ну, але він оригінальний реновський, бачите, тобто десь її на дилері чи як обслуговували, тому що, ну, насправді тут оці болти, хто знає Сандеру взагалі, народ, той от знає ці моменти. Тут, бачите, який стан? Ну, ви такого Сандера не знайдете. 1,2, 4 циліндри, кондьор робочий. До речі, ремінь, бачите, як виглядає. Думаю, що тут і ГРМ, і це все десь мало би бути замінено нещодавно. Тому що виглядають досить свіже, всі буковки на місці, і тут під капотом <laughs> прямо такі, ну, диво дивне. Не знаю, нема до чого, я не бачу до чого тут придертися. Можливо, як зняти оцей воздухан, то там, можливо, буде потнічка на клапанці, мала би бути в крайньому випадку. Так, вона мінімальна ось там є. Якщо побачите, мінімальна потнічка там є на клапанці. Ну, це для них абсолютний нормас. Міняється вона вже, коли ГРМ буде хтось змінювати собі, то й замінить. Він-код. Хто там як буде пробивати. Ставте на паузи, фіксуйте. Тут є, що у нас, маса якихось документів. Я ще в них там сильно і не розбирався. Ну, тут якісь є от книжки ще присутні. Це з дилера, напевно, ще. О, тут є і записи теж по сервісній книжці. 166, бачу, крайній 23 рік. 166 тисяч. Крайній запис. А так, ну, блін, сервіска така непогана, ви знаєте. Вся проштампована, все є. По ГРМу. Коли ж він тут змінювався? Тут не бачу.
Тут французька і, ну, я французький не шарю. Можливо, хтось шарить, можете написати. А, оце, напевно, да. Це 130 тисяч. Санремен. Це Санремен Вассерпомп. Ну, в принципі, ще непогано. Тобто, ще, в принципі, можна спокійно одну заміну хоча б оливи, або навіть і дві поїздити. По розмитненню 11-11 рік. Ще раз можете пікнути собі, глянути VIN-код машини. Є ще ця книжка повністю вся. Тобто сервіска, я маю на увазі, тут всі документи є з салону, страховки, виписки з дилера, це до магнітолки. Так, з цим розібрались. Ну, така машина з такими косяками. Що можу сказати? Вона доступна, друзі, ви її можете придбати, щоб ви розуміли, в нас можете придбати, не маючи в кармані ані пенні. Ви спокійно приходите, ми вас знайомимо з нашою кредитною програмою. І все. Кому потрібна інформація по кредитній програмі, саме в нас, саме для нас такі хороші умови, ви маєте до нас написати, ми ваш контакт передамо кредитному менеджеру, і він вас проконсультує. Тобто, якщо у вас в кармані 1000 доларів, 2000 доларів, можете спокійно прийти дати, решту суми ми скажемо, де взяти. В принципі, під дуже адекватні умови для нас зробили ексклюзивні умови кредитування. Саме тому ви можете приїхати і в нас її забрати, навіть маючи 1000 доларів в кармані. В принципі, це стосується будь-якого автомобіля, який ви бачите у нас на майданчику. Абсолютно будь-якого автомобіля. Цікаво? Call me. Телефонуйте, друзі. Всім добра, всім пока.